Підтримувати. Дуже гарно дякуємо, що ви прийшли.
Папочку бери, поклав.
Зустріч.
Ні, ні, це я дала тобі, би ти поклав папочку, той
А я думав, в мене нема нічого.
Це той попередній.
Ви вибачайте, що так екстрено. Ви чули, яка, які, по якому питанню. У нас кворум є, ми можемо починати. Прошу перед початком обрати секретаря та лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Дмитро Левицький, Ткач Лариса Миколаївна, Іванівна Інна.
Орися Миколаївна, Інна Ігорівна, Дмитро Васильович.
Мені подобається Легенда. Перестань.
Поступила пропозиція за членів лічильної комісії. Депутати підтримують ці пропозиції?
Підтримуємо.
Хто за, прошу голосувати. Пропозиції на секретаря сесії.
Наталія Іванівна.
Наталія Іванівна, будь ласка. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Шановні депутати, прошу проголосувати за відкриття сесії. Хто за? Дякую. Порядок денний розданий на руки. Прошу за основу та в цілому. Хто за?
Дивно виключив
Переходимо до розгляду одного питання порядку денного. Це про, про зміни до бюджету.
Закрий мене друга центр додому.
Вільно, вільно.
Відповідно, відділом освіти було нараховано заробітну плату за грудень місяць для забезпечення виплати заробітної плати саме педагогічним працівникам.
А далі просто на Штрафний за що?
Е, пропонується е, виділити додатково сто сорок одна, сто сорок одну тисячу за рахунок зменшення резервного фонду. Все.
Чи є запитання? Тоді ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дуже дякую, що ви прийшли.
Я так само всім дякую, бо розумію, що сьогодні такий день, але ви розумієте, не можна так все підрахувати під одну гривню, бо того, що є і лікарняні, і там, ну, міська рада і дофінансовує.
І, і
У цьому році, щоб ви знали, ми майже мільйон дофінансували вчителям.
Ми вас почули і зрозуміли.
Я вам щиро дякую, вітаю вас з наступаючими різдвяними святами, миру, спокою.
На закриття?
Ну і тепер бажаю, напевно, щоб не відключали електроенергію.
А, ні, на початок. Василь Васильович.
Бо то, що трошки люди вернулися до, до, до доброго, до звиклого, а тут далі почалося. Тому щиро-щиро вам всім дякую.
закриваємо сесію. Хто за?
Закривай.
Дякую.